Доброго ранку, діти! У нас з вами заняття з розвитку мовлення та культури мовленнєвого спілкування грамоти. Тема нашого заняття «Слово до слова буде розмова». Доброго ранку мовлю за звичаєм. Доброго ранку людям я зичу. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, погляньте, хто до нас сьогодні з вами завітав. Так, це Незнайко. Привітаймося з ним. Доброго ранку, Незнайку. Ой, малята, погляньте. Мені здається, що Незнайко засмучений. Давайте в нього запитаємо, що ж трапилося. Діти, Незнайко мені розповів, що він сьогодні побачив, як школярі йдуть до школи, і йому також захотілося з ними. Малята, як ви гадаєте, чи прийняли Незнайка до школи? Ні, не прийняли, тому що Незнайко нічого не знає. Діти, а чи знаєте ви, чим відрізняється школа від дитячого садка? Правильно, в школі багато навчаються, а в дитсадку і навчаються, а ще граються. Що вам найбільше, діти, подобається в дитячому садочку? Правильно, гратися. Діти, давайте покажемо Незнайку іграшковий куточок в нашому садочку та назвемо, що там знаходиться. Поглянь, Незнайко, це іграшковий куточок. Тут знаходяться іграшки. Ось подивись, це ведмедик, а це кубики, а це іграшковий посуд, а це іграшковий зайчик. Молодці, діти, ви назвали предмети. Ой, наш Незнайко мені сказав, що він знав багато віршиків, але почав їх пригадувати і забув слова. Давайте йому допоможемо в цьому. Віршик називається «Заєць спати захотів». Заєць спати захотів, сам постелю постелив, сам приніс собі подушку, підмостив її під вушко. Та у зайця довге вушко, все звисає із подушки. Діти, що ви щойно промовляли? Правильно, слова. Коли ви промовляли слова, то ви помітили, що всі слова звучать по-різному. Пограємо з вами мовленеву гру, яка називається «Добери риму».
Є слова, що схожі за звучанням, тож пропоную нам з вами дібрати до імен схожі імена, які звучать однаково. Що ж, спробуємо, діти? Назар, Захар, Ганнуся, Маруся, Оля, Коля, Толя, Аліна, Карина, Марина, Дарина, Андрій, Сергій. Молодці, діти, чудово впоралися з цим завданням. Діти, слова бувають не лише різними за звучанням, а відрізняються за розміром. Довгі слова ми промовляємо довго, а короткі – швидко. Спробуйте, будь ласка, промовити слово конструктор. Конструктор. Правильно, малята. Яке це слово? Воно довге. Ми його промовляємо довго. Пограємо з вами в мовленеву гру, яка називається «Слова короткі та довгі». Давайте спробуємо промовити деякі слова. М'яч, кіт, лев, кінь. Діти, як ви гадаєте, як ми промовляли ці слова? Правильно, швидко. Отже, ці слова які? Короткі. А тепер спробуйте промовити наступні слова. Машина, черепаха, метелик, паровоз. Як ви промовляли ці слова? Правильно, довго. Отже, ці слова довгі за звучанням. З коротких слів, діти, можна й утворити довгі слова. Ось, наприклад, м'яч, м'ячик, заєць, зайченя, лев, левеня. Наступна мовленева гра, в яку ми з вами пограємо, називається «Назви слова». Слова спокійно жили в книжці, в яку вдалося влізти мишці. Вона початки відкусила, у себе в нірці схоронила.
Дітки, давайте разом з вами спробуємо назвати початки слів, які відкусила мишка. Слово кола. Який звук ми можемо додати, щоб вийшло у нас якесь слово? Правильно, школа. Дусь. Подумайте, діти. Дідусь. Ішко. Правильно, ліжко. Грашка. Іграшка. І остання мовленева гра, малята, в яку я пропоную з вами пограти, називається «Чи може так бути?». Послухайте, будь ласка, і скажіть мені, чи може так бути, чи ні? Що за диво дивина? Хвіст пухнастий у слона. Може бути? Ні. На вербі ростуть кислиці. Може бути? Ні. Апельсини на осиці? Ні. Стала синьою трава? Ні. І затьохкала сова? Ні. Став стрибати бегемотик? Ні. Стала річка із компоту? Ні. В небі грім чомусь пищить? Ні. Півник до обіду спить? Ні. Цього не може бути. Правильно, малята. Що ж, діти, скажіть, чи цікавим було наше заняття вам? Що сподобалось найбільше? Чого ви в ньому дізналися? Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!